Доброго ранку, малята! Вранці сонечко в віконце заглядає, з новим днем малят вітає, промінчиками лоскоче, розмову розпочати хоче. Нумо, малята, відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадалися, малята, хто це? Ну, звісно, зимонька зима. Ось і прийшла до нас зимонька зима з холодом та морозами, і заметілями та снігопадами. Холодно на вулиці. Люди стали одягатися тепліше. Вода в річках вкрилася кригою. Дерева заснули. Найбільше радіють зимі дітлахи. Адже можна ліпити сніговика, кататися на санчатах з гірки та на ковзанах по льоду. Зима – це чарівна пора року. Подивіться, малята, що це? Ну, звісно, сніжинки. Погляньте, які вони гарні, ніби вирізьблені. Вони всі різні, не схожі одна на одну. Відгадайте загадку. Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий, ватою на землю ліг, ну, а зветься просто сніг. Коли багато сніжинок збираються разом, утворюється сніг. Малята, давайте разом подумаємо, а який сніг? Так, звісно, білий, а ще який блискучий, так, пухнастий, іскристий. Дітки, а якщо сніг взяти в долоньку, він холодний чи теплий? Ну, звісно, холодний. А що станеться, якщо ми потримаємо сніжок в долоньці? Так, сніжочок розтане, і долонька у нас стане якою? Мокрою. А чому, як ви гадаєте? Долонька у нас тепла, а сніжок холодний. Ось тому він і розтанув. Малята, весела сніжинка пропонує нам пограти в гру, що буває взимку. Я запитуватиму, а ви відповідайте. Готові? Починаємо. Як взимку гріє сонечко? А який взимку дує вітер?
А які дерева взимку? Що сталося з річками, озерами? А як взимку одягаються люди? А чому стає все білим навкруги? В які ігри найбільше полюбляють гратися дітлахи взимку? Молодці, малята! Я впевнена, що ви впорались. Малята, зимонька зима приготувала для нас сьогодні справжній сюрприз. Ми перетворимося на справжніх чарівників, скажемо чарівні слова і подивимося, що ж відбудеться. А допомагатиме нам сьогодні фарба блакитного кольору, аркуш білого паперу та шматочок кухонної губки. Перш ніж ми почнемо працювати, кухонну губку потрібно намочити в водичці і гарненько віджати, щоб вся водичка з неї віджалася. А зараз ми губку змочимо в блакитній фарбі. Так, трішки відіжмемо. Лівою рукою притримуватимемо аркуш, а правою будемо зафарбовувати. Малята, давайте будемо спостерігати, що ж відбувається. Погляньте, що це там зимонька тут начаклувала? Що відбувається? Щось з'являється на нашому аркуші. Так, ану, ану, давайте ще. Що це?